Параграф три. Особливості державного устрою, політичного життя та соціально-економічного розвитку Франції та Австро-Угорщини на початку двадцятого століття. Перше. Франція. один один. Особливості державного устрою. Країна жила за Конституцією з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року як парламентська республіка. Главою держави був президент, який обирався абсолютною більшістю національних зборів на сім років і міг бути переобраний на будь-який новий срок. Конституція давала йому право видавати законодавчі акти, які мали більшу юридичну силу, ніж законодавство парламенту. Парламент складався з двох палат – Вищий сенат та Нижньої палати сена... депутатів. До вищої входило триста сенаторів, двісті двадцять п'ять з яких призначалося на дев'ять років, а інші довічно самими сенаторами. Палата депутатів обиралася на основі загального виборчого права для чоловіків. Рада міністрів призначалася президентом, але була підзвітною парламенту, хоча урядові акти і перевищувала за значенням законодавство парламенту. Місцевого самоврядування практично не існувало. За законами тисяча вісімсот сімдесят шостого — тисяча вісімсот вісімдесят другого років посади мерів стали виборними, реальна влада у депута, у департаментах належала префектам, які призначалися урядом. один два. Політичне життя. Політичні партії у Франції найвпливовішими були помірковані республіканці. Вони відстоювали інтереси великої буржуазії. Цю партію завдяки прогресивним реформам підтримувала середня буржуазія, яка становила значну частину виборців. На початку двадцятого століття зріс вплив партії частини середньої буржуазії, радикалів. Її ліберали, особливо Жорж Клеменсо, здобули популярності рішучим виступами проти монархістів та кле-, клерикалів, викри-, викриттям зловживань поміркованих республіканців. Клерикали ставили за мету посилення впливу церкви і духовен-, духовництва на політичне і культурне життя країни. Парламентські вибори тисяча дев'ятсот другого року. Під час парламентських виборів у тисяча дев'ятсот другому році більшість голосів да-, дістали лі-, ліві партії радикалів, радикали і соціалісти. Серед соціалістів перемогла група на чолі з Жо-, Жоресом, що блокувалася на виборах із радикалами. Радикаль-, радикальний уряд, намагаючись зберегти довіру виро-, виборців, розгорнув наступ на католицьку церкву.
Було прийнято закон, за яким діяльність кожної релігійної церковної громади потрібно було оформлювати спеціальним дозволом парламенту. Цей закон був відповіддю на відкриту антиреспубліканську пропаганду католицької церкви. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року кабінет правого радикала Рув'є провів закон про відокремлення церкви від держави. Однак розходження радикалів і соціалістів стосовно закону про прибутковий податок примусило останніх стати в позицію до правлячих радикалів. Парламентські вибори тисяча дев'ятсот шостого року, незважаючи на це, на парламентських виборах у тисяча дев'ятсот шостому році партія радикалів, яку тепер підтримують і буржу... підтримувала і буржуазія, це більше зміцни... ще більше зміцніла. Очолив Раду міністрів Жорж Клемансо. Він став визначним політичним діячем Франції завдяки розуму, бурхливому темпераменту, ораторському мистецтву. Клемансо Жорж, тисяча вісімсот сорок перший — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки життя. Одним з виданих державних і політичних діячів Франції, за освітою лікар, член Французької академії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У період Другої імперії брав участь у радикальному русі. З початку вісімдесятих років Клемансо став лідером радикалів. Виступав за демократичні реформи в країні, був завзятим прихильником реваншистської війни з Німеччиною, за темпераментні ризики, різкі виступи в парламенті, мав прізвисько «Тигр». У тисяча дев'ятсот другому і тисяча дев'ятсот дев'ятому роках обирався до Сенату. У тисяча дев'ятсот шостому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках голова Ради міністрів. З початку Першої світової війни вимагав її продовження до повного розгрому Німеччини, незважаючи на жертви. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року знову очолив уряд, був головною пар-, був головою Паризької мирної конференції, главою французької делегації на ній, одним із творців Версальської системи, домагався гегемонії Франції в Європі. Після поразки на президентських виборах тисяча дев'ятсот двадцятого року припинив політичну діяльність. Партія радикалів користувалася великою популярністю серед міських та сільських жителів. Однак після призначення на пост прем'єр-міністра Клемансо зосередив свої сили на боротьбі проти робітничого руху. «Тепер я по інший бік барикади», – говорив він. Уряд Клемансо обмежував свободу політичної діяльності трудящих, свободу зборів, демонстрації, використовував поліцію і війська для розправи зі страйками.
зі страйкарями. Зовнішня політика радикалів була спрямована на зближення з Англією з метою боротьби проти Німеччини і розширення колоніальної імперії. один три. Соціально-економічний розвиток. Франція стала світовим кредитором, лихварем. Місцеві капіталісти вважали для себе вигіднішим вкладати капітали не в промисловість і землеробство власної країни, а в іноземні позики, які давали величезні прибуток. В умовах застою промисловості, торгівлі, морського транспорту, зниження життєвого рівня народу, народу країна багатшала. Незважаючи на поразку у війні з Пруссією тисяча дев'ятсот сімдесятого тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого, Франція залишалася державою, що мала значні економічні можливості, а також величезною колоніальною імперією. На відміну від Англії та Німеччини, Франція була аграрно-індустріальною країною, сорок три відсотки її жителів були зайняті у сільському господарстві. Численність населення зростала повільно. З тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки вона збільшилася на три і шість мільйона, тоді як населення Німеччини за цей же період на двадцять шість мільйонів. Темпи промислового розвитку Франції на початку двадцятого століття були невели-, невисокими – два і п'ять річних, два і п'ять відсотка річних, не набагато вищі, ніж у Англії – один відсоток. За темпами зростання економіки Франція відставала від Німеччини і США за обсягом промислового виробництва і від Англії. Значну роль в економіці Франції відіграли банки. П'ять їхніх головних представників на чолі з французьким банком сконцентрували свої, в своїх руках сімдесят три відсотки загальної суми вкладів, дві, двісті основних акціонерів французького банку, двісті сімей, контролювали майже всю економіку держави. два. Австро-Угорщина. два один. Особливості державного устрою. восьмого лютого тисяча вісімсот шістдесят сьомого року між Францією Йосифом Першим і представниками угорського національного руху був підписаний договір, за яким Австрійська імперія перетворювалася на дуалістичну монархію Австро-Угорщину. Австро-Угорщина залишалася дуалістичною монархією і на початку двадцятого століття. Країна склад-, складалася з двох частин, що були розділені з Лейрою, з річ-, розділені річкою Лерою. Австрійці Цисле, Цислетанії та Угорщини Транслетанії.
До складу Австрії входили власне австрійські землі Чехія, Бегемо, Богемонія, Моравія, Сілезія, Далмація, Істрія, Трієст, а також Галичина та Буковина. Угорщина, крім власне угорських земель, включала також Словаччину, Воєводу, Хорватію, Транс... Трансильванію, Закарпатську Україну, також з частиною Австро-Угорщини отримали повний суверенітет відносно внутрішніх справ, мала власний парламент, незважаючи незалежний уряд, систему державної адміністративної юстиції. Загальноімперську імперському уряду передавалися питання зовнішньої, військової, морської, фінансової політики. Для обговорення спільних для обох частин монархії справ скликалася Коронна рада і Рада міністрів, включаючи, окрім спільних міністрів, гля... глав урядів Австрії та Угорщини. За угодою тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Австрія брала на себе сімдесят відсотків загальноімперських витрат, Угорщина – тридцять відсотків. Надалі ця частка повинна була коригуватися кожні десять років, виходячи з рівня економічного розвитку. В обох частинах держави були проголошені демократичні свободи, рівність усіх громадян, недоторканність приватної власності тощо. Уряди Австрії та Угорщини стали відповідальними перед відповідними парламентами. Монарх зберігав право попереднього схвалення законопроєктів, визначав голові, гол, голів, визначав голів урядів і міністрів, залишався верховним головнокомандувачем єдиної австро-угорської армії. Франц Йосиф Перший коронувався в Будапешті королем Угорщини. Дуалістична монархія. Від латинського слова dualis – подвійний. Один із двох видів конституційної монархії поряд з парламентською і є історично перехідною формою від абсолютної монархії до парламентської. За умовами дуалістичної монархії влада монарха обмежена конституцією, але монарх зберігає широкі владні повноваження, натомість уряд несе формальну подвійну відповідальність перед монархом і парламентом, але підкоряється волі монарха. На цьому все, буде друга частина, тому ставте лайк та підписуйтесь на канал. Та тис-, також тисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.